Сьогодні я вам покажу, як робити лимони з мастики. Для цього нам потрібна кондитерська мастика колір лимон фірма YERO Colors. Згинаємо дротик в гачок, одягаємо на нього мастику і відразу формуємо наш лимончик. Надаємо йому текстури за допомогою терки. Підтоновуємо наші лимони за допомогою сухих барвників, надаючи їм більш природнього вигляду.
Спина хапає. Беремо тейп-стрічку, розрізаємо її посередині. Беремо посередині, закріпили, підтягнули і тягнемо. Тейп-стрічку натягуємо.
Наші лимончики готові. У наступному відео я вам покажу, як зробити до них листочки з мастики фірми YERO Colors.